Вітаю, малята! Сьогодні я хочу запросити вас у подорож. А куди ми з вами вирушимо? Чи здогадались ви, куди ми з вами потрапили? Гори Карпати вічно зелені, хвої смерек і ялиць, ехо трембіти повняться жмені сонцем налитих суниць. Так, ми приїхали до Карпат. Гори Карпати – це безмежно простори і високі гори. А чи помітили ви, що гори зелені? Це тому, що на схилах гір росте карпатський ліс. Зараз ми з вами будемо підніматися і знайомитися з природою Карпат. Свою мандрівку розпочнемо біля підніжжя гір. Тут росте листвяний ліс. Це дерева з листками на гілках. В Карпатах росте багато дерев. Дуже багато дубів, лип, кленів. Ці дерева ми з вами знаємо. А ще ростуть цінні породи дерев, такі як бук і граб. А зараз ми з вами піднімаємось трошки вище. І тут ліс вже змішаний. Змішаний ліс – це листвяні і хвойні дерева, які ростуть разом. Серед хвойних дерев ми з вами знаємо ялинку, сосну і таке дерево, як ялиць. А зараз ми з вами піднялись вже високо вгору. Тут ліс став хвойним. Там зустрічається дерево, яке називається смерека. А ще в Карпатах багато луків. На них ростуть різні лікарські трави та квіти. І всі вони занесені до Червоної книги. Червона книга – це книга, де зібрали рослини і тварин, які зникають і яких треба охороняти. Тут росте така квітка, як анемона, сон-трава, шафран, нарцис, серед лікувальних трав іван-чай.
А ще у Карпатах, високо у горах, росте рідкісна рослина едельвейс. Її зустрічають на схилах гір, і тому її називають гірська квітка. Послухайте, що це дзюрчить? Так, це вода. В Карпатах дуже багато річок. В них кам'янисте дно, тому їх називають гірськими річками. Вони мілкі, з холодною, чистою та прозорою водою. А також багато водоспадів. Один із них – водоспад Шепіт. Найвідоміше озеро Карпат має назву Синевір. В карпатських лісах мешкає багато тварин. Хижаки, яких ми знаємо, бурий ведмідь, вовк, рись, дикий кабан, а також травоїдні – це олень благородний, заяць, косуля і ящерка, яка має назву плямиста саламандра і проживає лише у горах Карпати. Різноманітний також світ птахів. Можна зустріти тетерука, глухаря, беркута. Це найбільший птах, що мешкає у горах. Найвідоміша гора в Карпатах – це Говерла. Це найвища вершина Карпат. Її назва означає «снігова гора», адже її вершина вкрита товстим шаром снігу, який тільки влітку тане. А іще у Карпатах розташовано багато будинків відпочинку і санаторіїв, де відпочивають та оздоровлюються люди. Ось і добігла до кінця наша подорож. Нам час повертатися додому. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей! До побачення!